Який же я радий, що паляниця нині – це іще й ефективна українська зброя, яка знищує окупантів, а не лише зручний шиболет. Шибо що? Уже бачу, як прагне запитати хтось. Так, паляниця – це наше слово, яке вганяє людей із російськомовною щелепою в ступор.
Слово «клубника» по-украински звучит «поляница».
І якщо не допомагає виявити диверсантів, то принаймні досі добряче веселить усіх українців. А пригадайте перші дні й тижні повномасштабного вторгнення росіянських окупантів. Тоді паляниця стала одним із наших головних мемів, який в найважчі дні піднімав настрій мільйонам українців. Тож сьогодні мова піде не про новітню збройну паляницю, а про таємниці самого цього слова, яке стає для русні нездоланним порєбріком на шляху до вдалого маскування.
Паляниця,
А Укрзалізниця?
Укрзалізниця, добра згадана повернеться, а без музині така, да дядьку п'ятака.
Ну і головне, я зроблю невеличкий екскурс в історію, щоб роз'яснити вам, що це за шиболет такий і чому ним і є паляниця, як слово, звісно. Ви на каналі Центр дослідження мордоRU, і ми тут розповідаємо справжню колоніальну історію Московщини стосовно української культурної спадщини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, чи пригадуєте ви меми про паляницю з перших днів повномасштабного вторгнення. Отже, для таких міжмовних паролів, як паляниця, є спеціальний термін – шиболет. А першим шиболетом був, не повірите, шиболет. Це слово походить зі Старого Заповіту, а саме з книги суддів. Справа в тому, що в галаадському діалекті староєврейської мови був звук «ш», а в діалекті племені Єфрема не було. Тому коли двоє цих колін Ізраїлевих і, відповідно, носіїв діалектів між собою воювали, Євтах, який очолював Галаад, наказав зайняти усі переправи через Йордан. Далі цитую. І сталося, коли говорили Єфремові втікачі, нехай я перейду, то гілеадські люди йому говорили, чи ти єфремівець? Той казав.
Ніт.
І казали йому, скажи-но, шібболет. А той казав сібболет, бо не міг говорити так. І хапали його, і різали при Йорданськім переході. І впало того часу в Єфрема сорок і дві тисячі. Ну, можливо, ці цифри дещо перебільшені, але московитів під час цієї війни українці знищили таки значно більше. Але хто ж їх просив сюди лізти? А, він. Ну тоді самі винні. Але ви, напевне, вже мучитеся питанням, то чому ж мордоряни не здатні вимовити слово «паляниця»? Невже реально щелепа російськомовна? Чому вічно виходить щось таке?
Паляниця. Паляниця.
Ця. Паляміте, блядь? Ти шо, блядь, баран?
Мушу сказати вам правду, друзі. Це не тому, що вони ущербні. Тобто як? Вони, звісно, ущербні, але анатомія не грає в цьому жодної ролі. Ні, подумайте самі. Ми ж не нацисти якісь, ми ж розуміємо, наприклад, що генетичний росіянин, який народився і виріс в Україні, може бути цілком українськомовним, а головне – адекватним і неватним, і взагалі росіянином себе не вважати. Тобто середовище і виховання в цьому плані грає набагато важливішу роль. Так і з паляницею. Щоб розгадати її секрет, треба поглянути, як узагалі ми засвоюємо фонетику, тобто звуки рідної мови. Справи такі. Усі люди народжуються зі здатністю до засвоєння мови. Тобто мозок кожної людини, принаймні якщо він повносправний і здоровий, та її артикуляційний апарат мають усі задатки для того, щоб немовля через комунікацію з батьками з часом перетворилося на мовля, тобто навчилося використовувати певну людську мову, або й не одну для спілкування. Не те, щоб у мозку є якісь передустановлені граматичні схеми, як стверджував знаний українофоб, а ще лінгвіст Ноам Чомскі. Тут він реально перемудрив. Але ми, люди, як і багато інших тварин, генетично налаштовані на комунікацію, а людський мозок достатньо складний, щоб ця комунікація була мовною. Загалом люди реально дуже прокачані комуніканти. Наприклад, Роберт Сапольський у своїх лекціях розповідає про одне дивовижне дослідження. Річ у тім, що щурі спілкуються між собою ультразвуковим попискуванням. Коли у їхню Д Н К вживили людську модифікацію одного з генів, які відповідають за комунікацію, їхнє спілкування стало значно складнішим і різноманітнішим. Маленька ремарка. Всю цю інформацію я брав з різних джерел і зараз не буду шукати конкретне першоджерело на підтвердження кожної тези, але якщо вас ця тема цікавить, я можу порадити наступні книжки, які, в принципі, доступні зараз в українських книгарнях. Ці книжки «Походження мови» Дена Еверета, «Правила розвитку мозку дитини» Джона Медіни, «Як ми вчимося» Станіслава Деана. Всі вони доступні українською мовою. Ну і плюс ті ж лекції Роберта Сапольські, на які я залишу лінк у описі. Ну і багато-багато-багато іншої цікавої інформації. Я думаю, що в Ютубі ви легко знайдете щось подібне. Так от, дитина апріорі здатна опанувати мову. А от яку саме мову засвоїть дитина, залежить виключно від того, носії якої мови її виховують. Незалежно від генетики, етнічного походження дитини, ну і тощо, тощо. Що ж до фонетики, то немовля народжується зі здатністю вимовляти усі можливі звуки усіх мов, які тільки існують на землі.
Його нейрони гнучкі, а м'язи, задіяні в артикуляції звуків, легко натреновуються. От тільки з часом частина цих звуків починає відпадати, адже нейронні зв'язки з віком формуються все повільніше, стають усе менш гнучкими, тому закріплюються тільки ті звуки, які дитина регулярно чує і тренується вимовляти. До речі, якщо дитина взагалі не чує людської мови, бо, наприклад, росте серед тварин у диких умовах, то з певного віку зовсім втрачає здатність повноцінно її засвоїти. Таких дітей називають діти Мауглі. Задокументовані випадки, коли такі дітлахи навчилися вимовляти певний набір слів і використовувати їх для комунікації. Але складні граматичні конструкції та повна свобода в поводженні з мовними засобами залишилися їм недоступними. Ну, але зрозуміло, що більшість дітей, на щастя, ростуть серед людей, ну і тільки за порєбріком серед зомбі. І мову чи мови свого середовища таки засвоюють разом із певним набором притаманних цим мовам звуків. І ось тут і полягає корінь усіх проблем русні з паляницею та іншими словами на ця, не зі зброєю. В російській мові просто немає м'якого звука ць. Вибачте за таблички з Вікіпедії, але вони доволі наочні, тож погляньте самі. Ось в українській мові є і твердий ц, і м'який ць, а в російській тільки твердий. Того, наприклад, у нас цяцьки, а в них цацькі, пецькі. Ф. Відповідно, русняві діти засвоюють ті звуки, які в російській мові є, і не засвоюють тих, яких нема. А коли дорослішають, то перестають не те що вимовляти, а навіть і чути те, чого немає в їхній мові, або принаймні в тих мовах, з якими вони активно взаємодіяли в дитинстві. Натомість українські діти, навіть ті, що ростуть у російськомовній родині, все одно постійно чують українську мову і час від часу її використовують, наприклад, у школі. Тому навіть російськомовні в побуті українці взагалі спокійно проходять випробовування паляницею. Подібне вибіркове засвоєння звуків, звичайно, стається з усіма на світі. Японці, наприклад, не те що плутають «р» і «л», а взагалі не чують різниці. Або ми, коли вчимо французьку, спершу не розуміємо різниці між окремими звуками. А якщо в теорії розуміємо, то в потоці мовлення просто не встигаємо розрізнити або правильно вимовити. Лише усвідомлене навчання і відпрацьовування здатне виправити цю проблему. Зрештою, якщо навіть питомо руснявий мовець вчитиме курва нашу мову, то має шанс навчитися вимовляти цей звук. Адже люди здатні і в дорослому віці вивчити іноземну мову, і навіть до певної межі позбутися акценту шляхом звичайного тренування мозку і артикуляційного апарату. Погляньте, наприклад, на Іллю Новікова, колись зірку «Что, где, когда», який Полишив цю всю росіянську тему, вивчив українську, коли, до речі, став адвокатом Надії Савченко.
Вирішили цю справу якось, чимало людей приїхало з інших місць, вони.
Але з паляницею є ще одна проблемка. Навіть якщо русня здолає підступний м'який ць, то може засипатися на проблемі швидкого чергування твердих і м'яких приголосних. Спробуйте повільно вимовити. Паляниця. Відчуваєте? На складі «ни» ваш язик і вся нижня щелепа опускається, а на ця все це треба швиденько підняти назад. Язик має зробити такий собі кульбітик, якого немає, якщо ви русня і вимовляєте «паляніца». На «ні» язик залишається в тій же позиції. І цей кульбітик неможливо швидко провернути без належного тренування. І навіть якщо людина просто як папуга завчила слово «паляниця», то легко може засипатись на чомусь іншому. Наприклад, на Укрзалізниці або на полуниці, ну або напишіть в коментарі на чому іще.
Паляниця.
А Укрзалізниця?
Укрзалізниця. Добро сказано паляниця, а без мазані така, да дядьки п'ятака.
Скажімо так, русняві диверсанти могли б краще готуватися до своїх русняво-диверсантських завдань, вивчаючи українську мову. Але, на щастя, друга армія світу – це армія довбодятлів, які не вміють в ефективність, а вміють тільки в пустопорожнє хизування, сцикливе мародерство і вбивство беззбройних. Тому вони очікувано облажалися і в цьому. Так що біс із ними, нехай горять у пеклі, вони заслужили. А у нас на черзі кілька слів про культурно-історичні цікавинки, де і коли ще використовували шиболети. Переважно це було, звісно, у війнах. Шиболети взагалі часто ставали паролями, адже навіть якщо ворог дізнається пароль, не факт, що зуміє правильно його вимовити. До прикладу, вже згадані проблеми японців із Л і Р використовували американці в Тихоокеанському театрі воєнних дій під час Другої світової війни. Паролем слугувало сленгове слово «лолапалуза», яке означає щось вражаюче або дуже круте. Коли японські шпигуни наближались до ворожих позицій, видаючи себе за американських чи філіппінських військових, вартові просили їх сказати «Лолапалуза», а почувши «ра-ра-ра», часто відкривали вогонь, навіть не дослухавши. Шиболети можуть базуватися не лише на звуках, а й на лексичних особливостях мов і діалектів. Наприклад, у Першій світовій полонені ельзасці користувалися особливим становищем у французькому полоні, і чимало німецьких бранців хотіли зійти за уродженців Ельзасу. А французи показували їм парасольку і питали, що це таке. Шваби відповідали «Регенсшірм», баварці просто «шірм», і тільки справжні ельзасці використовували слово «бараблі», перекручене французьке «параплюї».
Більше того, шиболети бувають не тільки мовні, а й культурні. Наприклад, дві тисячі тринадцятого року під час повстання на Філіппінах переважно християнські війська намагалися виявити заколотників, вимагаючи прочитати «Отче наш». Щоправда, працювало це не дуже добре, бо далеко не всі мусульмани брали участь у заворушеннях. Так, між іншим, важлива деталь – шиболети не завжди працюють так, як задумано. Наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять третього року після землетрусу в Канто, що в Японії, почали ширитися чутки, ніби корейці, які живуть в Україні, мародерять, отруюють криниці і влаштовують підпали. Японці, переважно в Токіо, почали організовуватися в загони самооборони і тупо вбивати всіх, хто якось не так вимовляв слова. Вибачте, мене би теж убили, бо я гадки не маю, як це вимовити.
じゅうごえん。ごじゅっせん。
Означає це п'ятнадцять і п'ятдесят. Проблема в тому, що під роздачу потрапили також китайці, рюкюсці та навіть, власне, японці з інших регіонів, які говорили з інакшим акцентом. З іншого боку, шиболетів може бути недостатньо для виявлення ворога. Наприклад, за цю гарячу фазу війни з Росією ми побачили чимало зрадників і серед самих українців, в яких, зі словом «паляниця» все в порядку. Окрім воєн і всіляких заворушень, шиболети слугують і цілком мирним цілям. Це можуть бути такі собі фразочки-паролі, які допомагають непомітно для непосвячених ідентифікувати тих, хто належить до твоєї соціальної групи. Наприклад, в Америці члени групи анонімних алкоголіків можуть упізнати своїх, не спалившись перед чужими, назвавши себе другом Білла В, тобто Вільяма Гріффіта Вілсона, засновника цих самих груп. У середині ХХ століття члени ел ге бе те-спільноти впізнавали одне одного, називаючи себе другом Дороті, за іменем головної героїні чарівника країни Оз. Зокрема, це стосувалося солдатів-геїв під час Другої світової війни. Чому Дороті? Найімовірніше, це пов'язано з акторкою Джуді Гарленд, що зіграла її у фільмі мюзиклі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Вона була справжнім кумиром ел ге бе те-спільноти. Окрім соціально маркованих слів, англійськими соціальними шиболетами можна також вважати власні назви, які прочитають правильно лише освічені люди. Це, наприклад, прізвище автора відомого щоденника сімнадцятого століття Семюела, ні, не Пепіса і не Піпіса, а Піпса. Якщо ви не зорієнтувалися, як правильно це читається, то не переживайте, бо багато британців теж цього не знають.
Ось такі у нас справи з шиболетами. З паляницями ж справи вже значно краще, ніж кілька років тому. Адже тоді паляниця піднімала нам настрій, ну а головне, дозволяла викривати російських диверсантів. Але зараз, о, зараз паляниця дійсно палить, палить і смалить окупантів. Тож бажаю вам, щоби так і у всьому українське слово і надалі трансформувалося у зброю, що нищить наших ворогів. Якщо вам сподобалося це відео, дайте нам знати, поставивши вподобайку. Також будемо раді бачити вас серед наших коментаторів і підписників. Пам'ятаємо, що наша мізоросія чи ж мізомордорія все ще недостатня. Бережіть себе фізично і морально. І до наступних зустрічей.